Доброго дня! Я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок, випуск двадцять один. І сьогодні я вас познайомлю з такою вправою, як вихід силою в стійку на руках через криві руки. Сам по собі цей елемент простий, має категорію А на кільцях в спортивній гімнастиці та є базою для більш складного елемента спічага. Хоча цей елемент є базою, для того, щоб його виконати, вам вже знадобиться певна база. Ви маєте вміти віджиматися в стійці на руках з опорою на стіну п'ять разів. Це обов'язково, аби вивчити цей елемент. Ну і не обов'язковим є вміння стояти в ідеальній стійці, більш-менш нормально, принаймні тридцять секунд. Але якщо ви хочете вивчити цей елемент в ідеалі, ну приблизно як я вам показав, то тоді стійка на руках є обов'язковим елементом. Починати вивчати даний елемент слід, виконуючи спічаг з стійки на голові. Тепер щодо техніки даної вправи. Ви стаєте стійку на голові, як зазвичай. Ну, тобто в підготовчу стійку, ось отак. Потім переносите основну вагу на голову, руками сильно, не так як при стійці на голові, а сильно впираєтесь в землю. Стаєте на носочки і переносите значну частину ваги, тобто значну частину спини, вперед. І тим самим, отак от, ви можете відірватися від землі. Потім силою вижимаєте свої ноги, доводячи до ідеальної стійки на голові. Е, якщо ви виконуєте цей елемент серіями, то було б непогано, якби ви його виконували, не доводячи трішки ноги до стійки. От отак. Так ваші м'язи будуть постійно в напрузі, і це дасть більший ефект від тренувань. Перед тим, як переходити до наступного етапу, слід так навчитися робити десять разів. Звичайно, не у кожного відразу вийде зробити так бодай один раз. Тому спочатку навчіться робити цей же спічаг, але ноги в сторони. Тобто ось от отак от. Фізично це набагато легше, але тут вам знадобиться трішки більший баланс. Техніка тут приблизно така сама, єдине, що замість того, щоб поставити ноги вузько, ви ставите їх широко. Отак же само перенахиляєтеся, точно те ж саме робите, відриваєте ноги, розводите їх в сторони, а коли піднімете, тоді тільки зводите. Потім знову розводите їх, от, опускаєте і знову все те саме повторюєте. Якщо у вас і це не виходить, то поробіть цю ж саму вправу, але з трішки підігнутими ногами, тобто ось отак от.
З часом ви підкачаєте свою спину, і спідчак зі стійки на голові для вас буде пустяковою вправою. Адже він і є пустяковою вправою. На другому етапі навчання ви маєте навчитися тримати щось схоже на закритий горизонт. Тобто от. Отаке положення. Але з рівними руками. Не зігнутими, от от отак, а з рівними. Це може здатися дуже легко, але для новачків це досить складно. Тому для початку, знову ж таки, <laughs> упростіть для себе цю вправу, поробіть її трішки зігнутими руками. І з часом намагайтеся робити її з прямими руками. Якщо ви навчилися триматися в такому положенні з рівними руками десять секунд, то тоді можна переходити до наступного етапу. На третьому етапі ви маєте навчитися виходити силою в стійку на руках через стійку на голові з підлоги. Ну, я це так називаю. Не знаю, як воно, якщо чесно, називається, але виглядає ось отак. Якщо попередні два етапи ви вивчили, то тоді перейти з у такого упора е, в стійку на голові і підняти ноги вгору вам буде дуже легко. Те, що я вам тільки що сказав, так? А потім ех, не можете себе вижати. Тут я вам дам невелику підказку. Підставте руки трішки е, поближче до стіни. Так вам буде себе легше вижати. Е, якщо у вас і так не виходить, то зробіть невеличкий ривок. От. Отак. Ногами. І одночасно з цим, коли зробите ривок, вижимайте себе руками. Так вам буде дуже легко себе вижати. Достатньо буде навчитися виконувати цей елемент із ривком. Якщо ви вивчили даний елемент, то вам уже стає доступним і вихід силою в стійку на руках через криві руки. Було б непогано, якби ви е, спочатку просто для того, щоб половити, так скажемо, фішку, трішки торкнулися ем, ногами. Але при цьому зберігали всі правила цього виходу в стійку. Тобто ви підгибаєте руки, трішки перенахиляєтесь вперед, намагаєтесь всі сили прикласти, аби підняти себе вгору, і потім дожимаєте себе до стійки. От. Це дуже легко, але це вам допоможе виконати його. Виглядати у стіни буде ось отак. Якщо ви хочете вивчити цей елемент без стіни, то вам потрібен гарний баланс. Ви маєте вміти гарно стояти в стійці на руках. Звісно, на початкових етапах ви будете інколи падати, інколи будете робити кроки вперед, але це нічого. Головне, що ви маєте ловити при виході силою в стійку на руках з кривих рук <laughs> без стіни, це те, що при такому виході ви маєте е, Досить сильно перенахилитися вперед. Потім, як ноги вже закинути ноги досить швидко. Е, і потім уже як їх закинути, вижати себе трішки не до кінця. Е, адже вас буде сильно перенахиляти вперед. Зігнутими руками вам буде легше себе довести до стійки нормальної, аби вас не клонили вперед. Потім вижати до, до кінця себе і стати в ідеально рівну стійку. Перші ваші спроби будуть виглядати приблизно ось отак. З часом ви навчитеся виконувати його ось отак. Що я ще можу сказати про цей елемент? Головне, пробуйте, пробуйте і пробуйте. Він у вас обов'язково вийде. З вами був Богдан Животченко. Сьогодні знову таки ж без оператора. До побачення.